Зараз у нас на огляді Renault Sandero Stepway. Це саме ходовий товар, який полюбляють всі, тому що автомобіль доволі економічний, доволі бюджетний, він свіжий по роках, це в нас двадцятого року. І що саме цікаве, він на автоматі. Червоний колір, двадцятий рік, нуль дев'ять, турбомотор. сімдесят вісім тисяч пробігу, двадцятий рік, нагадаю, автомобіль офіційний і він повністю весь по сервісу. Тобі ж всі сімдесят вісім тисяч і чотири роки в Україні він повністю пройшов сервісний дилер. За що люблять цей автомобіль? Тому що кліренс цього авто як в повноцінному кросовері. Ну просто погляньте, ви на будь-яку бровку залітаєте з кайфом. Йдемо далі. По комплектації сама топова, тому що у нас є повний мультируль, клімат-контроль, задня камера. І якщо не помиляюсь, навіть є CarPlay, тому що це вже на секундочку двадцятий рік. Естественно, навіть режим еко присутній. Я скажу, що позаду нам реально з кайфом і з комфортом. Трошки є такий мінімальний дискомфорт, якщо трошки вперед, може водій підвинеться, буде краще, але трошки по колінцям я впираюсь, по голові нюансів немає. За цей автомобіль ми просимо всього десять з половиною тисяч для підписника, тому що в авторі вона опублікована вже одинадцять тисяч. Я вам кажу ту ціну, за яку ми готові його реально віддавати. нуль дев'ять моторчик, розхід палива шість-сім літрів. Я вас чекаю в автосалоні Рокарс, ви можете в будь-який момент під'їхати, ми зробимо з вами тест-драйв.